Про стан захворюваності мешканців Шосткинської громади, зокрема дітей, доповів Олександр Мазур. Директор центру Пе Ем Ес Де також закликав всіх вакцинуватися.
На кінець минулого тижня ми мали двадцять три амбулаторних хворих на ковід. За тиждень захворіло сто три дитини, що в порівнянні з позаминулим тижнем на п'ятнадцять відсотків навіть менше. А от серед дорослого населення захворіло сто п'ятдесят людей, і це склало плюс двадцять вісім відсотків по відношенню до позаминулого тижня. В п'ятницю ми отримали по розподілу вакцину Pfizer. Сьогодні вона буде розподілена між пунктами вакцинації, тому закликаю, у кого вже пройшло п'ять місяців від останньої вакцинації на ковід, особливо вразливі категорії, маючи хронічні захворювання, ті, хто працюють в колективах, прийти і отримати цю вакцинацію.
Про стан підготовки бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповіла начальниця фінуправління Ольга Голушко.
Проект бюджету був розроблений фінансовим управлінням разом з головними розпорядниками бюджетних коштів. На даному етапі цей проект розміщений на сайті міської ради і поданий для розгляду виконавчому комітету та депутатам міської ради.
Ольга, у мене прохання передбачити в бюджеті двадцять третього року двісті тисяч гривень на ремонтні роботи кабінету психологічної розгрузки в першій школі. Там громадська організація надала матеріальну допомогу у вигляді матеріалів для ремонту цього кабінету.
Наталія Олександрівна поцікавилася, чи створений в громаді реєстр внутрішньо переміщених осіб та дітей військовослужбовців, які потребують допомоги від держави.
На сьогоднішній день управлінням праці проводиться відповідна робота щодо створення бази даних як військовослужбовців, так і внутрішньопереміщених осіб, і дітей, які перебувають у їхніх родинах. На сьогоднішній день внутрішньопереміщених, з внутрішньопереміщених осіб дітей тисяча вісімсот п'ятнадцять. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то вони мають право, якщо вони зареєструвалися за нашою громадою, звернутися за матеріальною допомогою, яку ми будемо надавати з місцевого бюджету відповідно рішення виконкому, це до трьох тисяч гривень, якщо вони такої потребують. І якщо це з віддалених місць і самі не зможуть переїхати до нашої громади, то ми Ми організовуємо транспортні засоби для того, щоб їх перевести до нашої громади.
Як під час апаратної наради повідомив директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов, безробітних громади планують залучати до роботи у пунктах незламності.
На наступний рік ми, звичайно, плануємо проведення таких робіт, оскільки в умовах воєнного стану і, скажімо так, недостатньої кількості вакансій для працевлаштування на постійній основі, наші громадяни потребують і захисту, і матеріальної підтримки, хоча б у вигляді тимчасової зайнятості. Тому обов'язково будемо проводити, починаючи вже з січня місяця. Ці люди, які працюють, вони будуть працювати до кінця року, а з січня місяця ми будемо залучати їх спільно з вами. Дякую вам за співпрацю.
Розглянули під час апаратної наради і можливість співпраці освітян з відділом агропромислового комплексу.
Частина пахотних земель, які знаходяться в користуванні закладів освіти сільської місцевості, не обробляються. Яку допомогу може надати агропромисловий кон- комплекс в обробці цих пахотних земель?
Будь ласка, ми можемо е, надати там, е, допустимо, послугу е, пахоти і е, посіву, якщо це треба спахати або посіяти зернові культури.
А щодо посіву лікарських рослин?
До посіву лікарських е, е, культур це е, окрема тенденція, тому що треба ізучити цей напрямок е, по лікарських е, рослин, як висаджувати, коли висаджувати, які добрива їм потрібно і так далі.
Вивчіть, будь ласка, тому що ми плануємо співпрацювати в цьому напрямку з вами.
За словами пані Антоніни Найметенко, зараз кількість внутрішньо переміщених осіб громади залишається сталою. Люди поки перестали так масово їхати до Шостки. Наприкінці наради Микола Нога зауважив, що відтепер будуть впроваджувати таку практику проведення апаратних нарад.